Коли ми під'їхали до мого будинку, я побачив, що мого будинку немає. Все згоріло. Я не очікував, що мать моя ще там, я просто її погукав, і вона з будівлі згорілої мені відповіла. І так я, ну, как би вивіз матір. Всі мої верстати, вони згоріли. В мене не залишилось нічого. Тобто воно вже не може відновитися. А це ми все відновлюємо завдяки Українському ветеранському фонду. Підтримка Українського ветеранського фонду, вона допоможе багатьом ветеранам отримати стартові позиції для відновлення бізнесу.
Дуже в нас у Маріуполі гарно заходили підставки під гарячі, підставки під телефони, підставки під квіти. Будинки для тварин хочемо зайнятися. Найпопулярніший виріб – це підставка під телефон.
Багато буде виробів з національною тематикою. Ну і взагалі іменно брендірування одежі, логотипи, якісь надписи. Якщо сувенір зроблений з душею, <laughs> то він буде чудовий і всім сподобається.
Це можна зробити індивідуально під кожну людину. Ми можемо сфотографувати якусь, наприклад, людину або товар, і потім це перевтілити у виробах. Наприклад, зробити пазл з цим зображенням.